Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. У нас сьогодні з Марією розпаковка. Знову таки в новий будинок. І це, напевно, не остання розпаковка. Ця розпаковка у нас з сайту Amazon. Ну що ж, починаємо. Перша штука у нас важка. Літо у нас дуже жарке в Канаді, тому я психанула і замовила собі, це така штука, яка робить лід. Тому що в нас завжди, ну, всі, всі п'ють напої з льодом, навіть просто воду з льодом. І, <clears throat> і завжди льоду не вистачає.
Наклеечки.
Дивіться, що в нас тут є. Які миленькі наклеїчки. Прикольно. Цікаво, куди їх треба клеїти. Чи це просто так, чи це саме на цю машинку? Не знаєш?
Ні, це так, подарок.
А, просто подарунок. Ну, це класно.
Ну, бо це мийка для посуди.
Посудомийка. От оця от машинка для льоду. Ну, як завжди, у нас е, інструкція. Е, показано, як жарко.
Хорошо.
Показано, як е, її мити, тому що треба машину мити іноді. Хоча вона самомийна, якби вона сама миє себе, але іноді також треба за нею доглядати. Така у нас ручка є для неї. Пластмасова. Така якась тоненька, хоча машина сама важка. Так, зараз я спробую дістати її якось. Не знаю. Ой.
Давай постав на мене і витягуй коробку.
Добре, зараз. Так, ми не ламали голову, просто перевернули коробку і все. До речі, ця коробка піде нам на переїзд також. Дякую, Амазон. Так. А, він приклеєний провід. Пахне?
Мабуть, такий.
Пластик. Угу. Машинка така добра за розміром, класна. У мене є ножиці. Не треба.
У мене є.
А, в принципі, так. Провід класний, м'якенький, тому що іноді буває такий провід твердий, що його навіть незручно десь ставити. Так, давайте подивимось на нашу красуньку. Видно? Я трошки ближче. Так, значить, у нас тут, як воно відкривається? Просто так. Тут щось у нас є. Вау, якісь мішечки, не знаю. Цікавенько, може це просто лід потім скидати, готовий.
Наверно.
Думаю, так. І наскільки я пам'ятаю, вона робить два або три е, різних е, за величиною, е, як це, лід.
Да, це написано маленький або великий.
Приклеєний, так? Да?
Два.
Маленький, ага. Додати води, е, повний бак льоду, щось там ще, і маленький, і великий.
Або повний бак. Включено. І отак набираєш.
Угу.
Ого.
Ого, які класні мішки для льоду.
На три і шість кіло. Тут їх три штуки.
Круто, слухайте.
По три кілограми.
Три штуки по три кілограми?
Угу.
А потім як воно відривається тут чи що?
І затягуєш. Отак.
Прикольно, слухайте. Берете з собою в похід. Або просто складаєте лід, і коли машинка може не завжди бути включена. Тому ви собі наскладали тут льоду і вимкнули машинку потім. Так, ми тільки що трошки детальніше обдивилися цю машинку. Значить, в нас сюди от заливається водичка, і тут є рівень максимум, до скількох можна заливати. І бачите, оці от такі металеві штучки. Це коли лід буде готовий, він буде наче такою чашею, такий кругленький, і всередині буде така прикольна дирочка. Все, розрізаємо це. І е, будемо скоро вмикати машинку. Ну, як важка?
Ну, тримайся за цю.
Важковата така. Тримається нормально, да? Цікаво дуже вже її увімкнути. Цікаво, як вона... Це наша перша машинка для льоду взагалі в житті. Е, тому дуже цікаво. До речі, вона коштувала сто шість доларів. Взагалі вона коштує сто шістдесят, але для е, тих, в кого є Prime, типу, типу підписка, так, воно коштує сто шість доларів.
Правильно? Підписка.
Будемо пробувати. От зараз закінчимо розпаковку і будемо вже починати готувати лід.
Ну,
Так, далі в нас велика також для переїзду знадобиться коробка. Опа! Я вже, чесно кажу, не пам'ятаю, що я тут замовляла, але будемо дивитися разом. Також все для дому. О, я знаю, що це так. Перше, що я замовила, це новий постільний набір. Я зараз дуже тащусь от за цим от кольором. Це у нас такий типу лавандовий колір. Ем, сатиновий. Сатиновий набір. Зараз подивимось. Так, значить, це набір на дуже велику, дуже велике ліжко. King size. Такий, як в нас саме. І е, цей набір взагалі коштував шістдесят доларів, але з підпискою він коштував тридцять сім, здається. Дивіться, як гарненько запаковано, типу подаруночок. Я люблю от такі м, тканини. Взагалі це на таке, ну, сон — це дуже важлива частина нашого життя, тому якби й постіль, звісно, також дуже важлива. Вам вона має подобатись і за кольором, і за текстурою також. Дивіться, як переливається. Мені здається, в нас набагато гарніший колір, на камері зовсім не такий.
угу.
На камері він якийсь е- взагалі не такий.
Біліший. О.
Конверт. Було б круто тут знайти щось цікаве. <laughs> А тут просто подяка отак от. <laughs> Не знаю.
Там скидка була? Показала, що скидка.
Знижка якась. Так, дивіться, яка. От би передався колір. Ну він фіолетовий такий.
Бірюзовий. Сирень.
Сирень, так. Колір бузка. Будь здорова. Правда. Бузковий колір. Мені такий дуже подобається зараз. Це от на подушки, наволочки у нас такі. Видно трошки колір, ні?
Якщо їм залишити сообщення на Амазоні, то отримаєте п'ятдесят відсотків скидки.
Коментар. п'ятдесят відсотків знижки.
Угу.
Будеш собі брати?
Побачу. Тут якісь охолоджуючі.
сто відсотків сатин оцей от. Дуже гарно виконаний, якби всі шви ідеальні.
Угу.
І дуже ніжний.
Я на ці теж дивилась, коли собі вибирала.
Угу. Приємно, приємно. Не знаю, як на ній буде спати.
Я дивилась на інший колір.
Я надіюсь, вона така трошки охолоджуюча на літо. О, класно. Ти хоч можеш показати, тому що я...
Наволочка.
Це наволочка, да. Ну, це найбільший розмір подушок також, тому я надіюсь, на ній буде влітку класно спати. І в нас, як ви знаєте, в нас немає оцих на одіяло, на ковдру. У нас лише такі от, не знаю, як воно називається.
Просто.
Простинь, напевно, просто. Боже, як вона переливається гарно. От би якось показати. В нас сьогодні не сонячний день, тому може й...
Угу.
О, єдине, що от ниточка якась є. А так то дуже гарна якість.
А тут немає з резинками.
Є.
А, є, окей.
Так. Ну і це на матрас одягається завжди з резинками. Це дуже зручно, нічого не сповзає, резинка хороша, класна.
І ще є на куточках екстра резинки.
О, клас! На куточках. Я й навіть не знала.
У мене на двох таке теж є.
Клас, це щоб не сповзало вже точно, да?
Угу.
Ну, я дуже задоволена. І якістю, і кольором, і приємна на дотик також. Спробуй.
Попробуй.
Клас. О! Швидше би вже переїхати і спати би спокійно. <laughs> Так, а зараз буде для кухні. Я дуже люблю готувати, як ви знаєте. У мене на каналі є багато рецептів. І важлива частина з моєї кухні – це приправи, тому що, звісно, вони надають смак. Тому у мене має бути багато приправ, так як і солодких, так і солоних. Опа!
Прекрасно! Дивіться, яка штучка в нас є.
Вони ці пусті.
Угу. Так. <laughs> Єдине, що я не, не, догад... не здогадувалася, це те, що вони всі пусті. У нас тут двадцять штук, але це добре, що вони пусті, тому що є підпис, як бачите, є наклеєчки такі, і е, також є така штучка.
І тут є підпис.
Це у нас лієчка, типу, е, щоб приправка засипалась.
А.
Прекрасно. Я думала, вони наповнені, чесно кажучи, тому що моя мама, вона купляла схожу квадратну, і в неї вже були з приправами. Але е, я скажу вам чесно, я рада, що воно без приправ, тому що я поставлю туди приправи лише ті, які мені подобаються. Тому що є багато приправ, якими ми взагалі не користуємось. Тому вони якби і стоять просто так. Ось так виглядає лієчка. Висока, прекрасна лійка. Так, значить, ця штука, вона крутиться на всі триста шістдесят градусів.
І воно так крутиться. Так, я тримаю сюди. Можеш крутитися.
Ага, я кручу. Прекрасно. Крутиться добре.
Хватить.
Ну так, я просто хочу поставити так, як треба. Стоїть нормально, наче все окей. Ну, я е, покупкою задоволена. Це також було на знижці. Е,
Крейдою.
з крейдою.
Так, всередині.
Ой, клас. Отакі. Штучки, наклейки. Я думаю, вони є екстра також, тому що іноді приправа якась закінчилась, і ти вже не хочеш ту приправу. До речі, тут також є така сіточка, через яку ми сипемо приправки. Вона знімається, ну і потім засипається. Знімається дуже легко, до речі, це важливо. У мами знімається важко.
Угу.
Угу. Так, прекрасно. Значить, е- така штучка у нас коштувала тридцять доларів. тридцять сім, наче, доларів. Прекрасно. Так, і останнє в цій розпаковці це у нас, хто дивився попереднє відео розпаковка Shein, ви знаєте, що дитяча кімната в мене буде в, у темі космонавтів. Тому е, також зараз в діток буде їхня власна кімната, і в них також буде їхні кроватки. Це постільні набори для діток. Одразу кажу, вони однакові. Можна розпакувати один.
Угу. Не вакуумі.
Тому що вони в вакуумі, готові на переїзд вже. Це хоч набор. Так, добре, давай розпакуємо один. Він буде по темі кімнати. Я хотіла ще замовити ще один е, з тракторами, але поки що почну з цього. Хочу подивитися на якість.
Mm.
Це одіялко.
Це просто одіяло? Значить, я не то замовила.
Там, там, там. А ні.
А, ні, все окей. Боже, я вже думала, я не те замовила. Так, дивіться, пам'ятаєте, в розпаковці Шейна у нас є на, на стіну зірочки, які світяться, і вони також блакитного кольору, тому буде дуже круто.
Одіялко.
А з іншого боку у нас всякі ракетки, всяке таке, планетки.
А з іншої сторони. Одіяло класне.
Дуже класне. От воно велике, тому що те, що я купувала тут, в нас у Walmart, чи де я купувала набір дитячий, то там у нас одіяло дуже маленьке, і якщо дитина десь повернеться на інший бік, то все, вже якби дитина не накрита. А оце воно дійсно велике, подивись, яке клас.
Угу. Я хочу фільм.
Дійсно велике, тому навіть дитинка, якщо буде повертатися, якби немає проблем з цим. Далі в нас має бути на матрасик. Ой, клас. Це в нас просто таке покривальце.
Просто
Простинь. Це простинь, просто покривальце.
Просто не одну сторону.
Також гарно, з синіми зірочками.
Угу.
А це в нас на матрасик. Слухай, якість кайфова також.
Такою з резинкою.
Угу. Якість клас.
Так, класно.
Тут написаний розмір, чи він
Більше що за матеріал.
сто відсотків поліестер? Ні. Написано, як прати, як звичайна інструкція. Клас. Гарно.
Коли влітку жарко, то можна тільки цим вкриватися.
Да, да, звісно.
А зимою.
Угу, воно і так і зроблено.
Угу.
І в нас наволочка є також двостороння. Так само, як і е, ковдра.
П'ять.
Класно, як на мене, буде дуже круто разом з тим.
Красиво.
Е, так, тому ми придбали дві таких. Тут у нас такий вкладиш є, щоб подушка не вилазила. Джейсон у нас, правда, спить на своїй свинці, але в нього є також подушка. Я думаю, з часом він перейде. Він раніше дуже хотів спати на подушці, тому і ми придбали подушку. Зараз він все одно спить на своїй свинці. Такі набори коштували по п'ятдесят, мені здається, доларів. Я взяла два, тому на сто. Ну, така от у нас розпаковка вийшла. Я хотіла, щоб у діток були однакові набори постільні. Я думаю, буде дуже круто, дуже гармонічно. Тому пишіть, як вам, як вам наша розпаковка. А ми вам дякуємо за перегляд. І зараз дивіться, не пропустіть, як ми включаємо машинку для льоду. Так, заливаємо, значить, ми водичку. Ти до максимуму лиєш?
Скільки вистачить?
Скільки вистачить, добре. Прекрасно. Що нам треба робити далі?
Цю штучку назад ставлю.
Угу, ставимо.
Сюди буде льодик сипатись.
Угу. Закриваємо. Нажми на он. Угу. І ставимо маленькі кубики. О!
Так тихенько працює.
Вона ж не почала охолоджувати.
Клас! Угу. Цікаво, пише, що вона дуже тихенька. Побачимо.
І там внизу можна витягнути пробку в кінці, і так можна зливати водичку.
Ой, клас, дивіться. Вон тече водичка.
Внизу є пробочка. О, почала дути.
Ага. Холодним дує? Клас, цікаво. Цікаво, скільки йому це візьме часу зробити.
Кондиціонер.
Ну, взагалі машина працює тихенько. Мені подобається. Дуже цікаво. Ну все, будемо чекати.
О.
Боже, ми відійшли на п'ять хвилин і навіть не, зна... не помітили, що тут вже є бебешечки, людики.
Значить, маленькі не такі. Можна переключити на ларж.
Вони такі гарні, такі хорошенькі. Ага, треба великі робити, думаю, так буде краще.
Так, спробуємо.
Так, переключили. Будемо дивитися інший розмір, який буде. За п'ять хвилин зробили. Прекрасно, такі хорошенькі. Клас. Можна відкривати? О, бери.
Можна навіть одну взяти. Такі, як стаканчики. Такі тоненькі.
Клас, тоненький, тоненький, взагалі клас.
Як макарони. Ні, стаканчики.
Стаканчик.
Дирочки. Да, стаканчик.
Ну да.
То, що вони такі, типу, трубочки, і це вокруг цієї трубочки отак.
Там трубочки залізні.
Ага. І вони потім спадають.
Воно. Да, вон оці трубочки. Не знаю, видно, не видно зараз.
Не закрилися.
Там десь, ну ладно, не видно. Ну, ви бачили, я вже показувала вам.
Клас. Ой, ти маленька куця. Це вже великі.
А, це великий.
Ну, різницю видно.
Да, ті трошки вищі.
Так, от яка різниця між маленьким і великим. Великий набагато грубший, як ви бачите, також. Але робиться дуже швидко. Я особисто дуже задоволена. Ти, Марія? Марія також дуже задоволена. Ну, все, на цьому я з вами прощаюсь. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока-пока.